Ми сьогодні з вами в гінекологічному відділенні пологового будинку на Мечникова, яке розташоване на третьому поверсі. Тут вирішують проблеми, які пов'язані з вагітністю до двадцяти двох тижнів, при порушенні, пов'язаними з циклом, з запальними захворюваннями статевих органів, при доброякісних утворах. Одне слово, дбають про жіноче здоров'я. Беремо вас сьогодні зі собою на екскурсію цим відділенням. Поїхали! Розпочнемо наш маршрут з приймального покою. Тут розпочинається, власна історія пацієнта в цьому відділенні. Доброго дня вам!
Доброго дня! Це одна з наших палат, і зараз, власне, ви попали так, що е, обід у нас, і є змога подивитися, як виглядає обід. Звичайно, ми пацієнтку не будемо показувати, але, <laughs> але ми з її дозволу та, та збережемо лікарську таємницю.
Збережемо лікарську таємницю.
Власне, так виглядає наш обід.
Що в нас тут є? Бульйончик, горох, бурячок, курочка, хлібчик і чайок. Зона очікування з нагадуванням, що ніхто не помер від зламаного нігтя. Відклади манікюр, сходи до мамолога.
Це наша маніпуляційна, де проводиться забір крові, оглядається пацієнт.
Зараз ми з вами ще зайдемо в операційну.
Зараз вже закінчився операційний день, так що ми можемо вам показати, скажімо так, закулісся, туди, куди ми не допускаємо всіх від саме пацієнтів з терапевтичним, а більше з оперативним, оперативною гінекологією. Відповідно, тут у нас розміщено як інструментарій для ендоскопічних втручань, включаючи лапароскопію, гістероскопію. І все це проходить на багатофункціональному операційному столі, який дозволяє максимально підібрати це положення, яке буде зручне для хірурга та для пацієнта. Тут проводяться як і пластичні операції, так і лапароскопічні, і маніпуляції гістероскопії, які допомагають вияснити причини таких непліддя і, в принципі, інших проблем, які пов'язують жінки в плані свого здоров'я, які попередньо ми досліджуємо, діагностовуємо і вже тут усуваємо.
То наше передопераційне. Тут хірурги обробляють руки перед оперативними втручаннями. Тут у нас знаходиться операційна для великих лапаротомних операцій гінекологічних.
Тепер ми вам покажемо наш маніпуляційний кабінет, де проходять малі операції. Тут відбуваються операції, які називаються вишкрібання порожнини матки або діагностичне вишкрібання порожнини матки.
Продовжуючи нашу екскурсію відділенням, ми хочемо вам похвалитися, скажімо так, нашим портативним рентгенапаратом, який дозволяє нам зробити процедуру, пов'язану з діагностикою непліддя вагітності, власне, метросальпінгографію. Він готовий в будь-який момент надати допомогу в будь-якому об'ємі.
Добрий день.
Добрий день.
Так.
Добрий день.
Ходіть, будь ласка, доктор. Напевно, про палату інтенсивної терапії краще розповість вам лікар-анестезіолог. Будь ласка.
Доброго дня. Е, в нас після операційні палати знаходяться на тому поверсі і, відповідно, пацієнтів ми заводимо, переводимо на каталці лежачий, транспортовуємо в е, дану палату, підключаємо до моніторингу. Тут є додаткові джерела кисню, які необхідні для інсуфляції е, зволоженим киснем після операційного періоду інколи, і відповідно спостерігаємо за ними на перші години після операційного періоду.
Це санвузол. Тут є два туалети і душ.
Шановні жіночки, ми вас чекаємо в своєму відділенні. Наші лікарі вас чекають. Насправді вони великі професіонали і, напевно, ви багато кого знаєте і зверталися. Вони, кожен спеціаліст в своєму напрямку, в своїх інтересах діяльності. І ми вам готові надавати медичну допомогу в різних, різнопланову. Я сподіваюся, що ви будете задоволені і якістю обслуговування в нашому відділенні, а також і медичної допомоги. Раді вас чекати. До зустрічі!
Якщо хтось із вас був у цьому відділенні і має що сказати, то, будь ласка, напишіть коментар під цим відео. Е, можливо, у вас є якісь пропозиції чи побажання щодо роботи гінекологічного відділення. Все е, радо прочитають, послухають і, надіюсь, візьмуть до уваги. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до зустрічі!